Потужність ворожих кабів зросла, а тому наявність якісних захисних укриттів у навчальних закладах Шосткинської громади надзвичайно важлива. На цьому наголосили під час апаратної наради при міському голові.
Росіяни хвастаються про те, що вони виробляють вже каби трьохтонні. Щоб ми собі уявили, у шахеда, безпілотника, який вражає нашу територію, взривчатих вещества всього сорок кілограм, а тут три тонни. Тобто потужність надзвичайно велика. Вони хвастаються про те, що при використанні таких потужних кабів зносяться будинки просто до фундаменту. І ми в цих умовах повинні все більше думати про безпеку.
тридцять шість захисних споруд знаходяться на балансі Шосткинського управління освіти. З цієї кількості чотирнадцять протирадіаційні, двадцять два найпростіші укриття. Про це повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Орендують захисні споруди цивільного захисту вісім закладів загальної середньої освіти, чотири заклади дошкільної і вісім закладів позашкільної освіти. Протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років з початку війни проведено ремонтів в тридцяти захисних спорудах цивільного захисту закладів освіти Шосткинської громади на загальну суму дев'ять і дев'ять мільйонів гривень, з яких з місцевого бюджету було виділено сім і дев'ять мільйонів гривень, громадська організація «Людина в біді» шістсот тисяч гривень і Ощадбанк майже півтора мільйона гривень витратили на облаштування укриттів. Також придбано обладнання на суму майже один мільйон гривень.
Нині продовжують поточний та капітальний ремонти двох найпростіших укриттів у школах, повідомила Наталія Сергейко.
Завдяки спільним зусиллям місцевої влади, депутатського корпусу, управлінням освіти Шосткинської міської ради на сьогодні продовжено будівництво протирадіаційного укриття на території одного з закладів загальної середньої освіти, яке було розпочато у дві тисячі двадцять третьому році. Цього року ми отримали державну субвенцію майже сім мільйонів гривень для завершення робіт на цьому об'єкті. Також розпочато підготовчі об'є-, роботи для подальшого будівництва протирадіаційного укриття на території ще одного закладу загальної середньої освіти, для чого отримано державну субвенцію майже вісімнадцять мільйонів гривень.
Як зауважила очільниця управління освіти Шостки, існують і проблемні питання під час облаштування укриттів.
В трьох закладах загальної середньої освіти, в одному закладі дошкільної освіти немає на сьогодні захисних споруд і відсутня можливість їх оренди у зв'язку з великою відстанню. Також потребує покращення умов в деяких захисних спорудах, я маю на увазі освітлення, гідроізоляцію, стан підлоги та інше. І потребує капітального ремонту одне П Р У в закладах загальної середньої освіти, одне П Р У в закладах дошкільної освіти і два найпростіших укриття, над чим будемо працювати і надалі.
Міський голова Микола Нога своєю чергою закликав прискорити облаштування укриття у школі номер вісім та зробити внутрішнє облицювання таких приміщень в закладах освіти, аби дітям там було комфортно знаходитись.
Ми повинні розумі-, розуміти, що війна Добре б, якби вона закінчила завтра. Але ми повинні готуватися до довготривалої війни і готуватися до укриттів, тому що ви бачите, КАБ, він на поверхні ти не збережешся. Не на першому поверсі, не між двома стінами. При такій потужності е, взривного середовища, яке виникає при підриві такої бомби, зноситься велика кількість приміщень. І тому треба укритті доводити до ума.